Павлюкс Транс. Знижка 10% у додатку. Подорожуй вигідно.
Там полыхает.
Ого, там палає!
Продовжують роботу і наші сили безпілотних систем. Наші оборонці сьогодні атакували Ярославль, зокрема завод нафтопереробний, який знаходиться за 1000 кілометрів від українського кордону. Відбулося це в ніч проти 12 грудня. І Ярославль, що на північний схід від Москви, під атаку конкретно потрапив місцевий нафтопереробний завод «Славнефть‑ЯНОС», який входить до п'ятірки найбільших нафтопереробних заводів Росії. Місцеві пишуть, що виникла величезна пожежа, в місті також лунали вибухи, і про це також повідомляють місцеві. Проте, звичайно, що влада російська все це заперечує. Губернатор Михайло Євраєв повідомив про єдине, про що повідомив, це про безпілотну небезпеку в місті, про те, що було щось уражене, чи про те, що відбулася пожежа, чи про якісь наслідки цього ураження. Нічого, ні пари з вуст. Ну і, відповідно, написали в Міноборони РФ, що вони нібито ведуть роботу із відбиттям атаки. Про що звітували на Росії сьогодні в ранішньому зведенні, що над територією Ярославської області нібито було збито 8 безпілотників. Ну, припустимо, навіть якщо так, навіть якщо це було збито, то я хочу, щоб ви зараз подивилися відео, що могли вчинити російські уламки. Хоча я, от направду, шановні глядачі, впевнена в тому, що російська протиповітряна оборона, вона десь собі працювала, але наші безпілотники долетіли просто в ціль. Ще трішки про цей завод. Це підприємство, яке розраховане на переробку 15 мільйонів тонн нафти на рік. За обсягами первинної переробки нафти на НПЗ в Ярославлі, як я вже говорила, цей завод посідає 5-те місце. Ну і виробляє також і досить широку номенклатуру нафтопродуктів від автомобільного бензину до палива для реактивних двигунів та мастила. Ну і Не перший раз вже атакується цей завод. Вже була атака і 31 жовтня, і тоді також повідомлялося про займання на території заводу. Хочеться відзначити, що поки що, на жаль, хоча наші партнери дуже багато говорять про санкції, поки що єдині санкції, які працюють, це санкції українських збройних сил, наших спецпризначенців. І прилетіло також сьогодні в російському Орську Оренбурзької області. Пожежа сталася на території механічного заводу, котрий входить до складу технодинаміки, виготовляє артилерійські гільзи та комплектувальні для РСЗВ. Про це повідомляють телеграм-канали. Зазначається, що відео, яке публікують місцеві з місця подій, підтверджує займання промислового об'єкту. В місцевому так званому МЧС підтвердили, що на місці працювали 29 пожежників, 9 одиниць техніки. Загиблих та травмованих окупантів немає. І зазначається, що нібито технологічний процес цього підприємства не постраждав. Я нагадаю, що сам завод належить державній корпорації «Ростех» і згідно із офіційною інформацією виробляє це підприємство близько 50% артилерійських гільз певних калібрів, також комплектувальні для, як я вже сказала, для РСЗВ. Мер Орська Артем Воробйов пожежі також не коментував, але відео є, і ми його маємо змогу побачити. Двіжуха, як каже Путін, на Росії двіжуха. Продовжують її робити наші Збройні сили для Росії, і за це їм величезна подяка.